Исповедуйтеся Господеви, яко благ, аллилуйя, яко век милость Его, аллилуйя.
Завдання християнина – це спасіння. Війна ж – це, на жаль, прикра необхідність. Війна – це є самий вдалий винахід диявола. Коли диявол підбурює, накачує, піднімає страсті людей для того, щоб вони, керуючись абсолютно порожніми, не маючими нічого істинного під собою гаслами, вбивали, вбивали цілими народами в промислових масштабах одне одного. Диявол жодним чином не може нашкодити Богові. Але центром ненависті диявола є сам Господь. А оскільки він не може Богові нашкодити, то робить все, щоб нашкодити його образу. Ми є образ Божий. Кожна людина – це є ікона божественна. Як безумці, які були в радянські часи, нищили, знущалися над іконами, домальовували і в карикатури їх перетворювали, або штиками вибивали очі на фресках і на розписах. Так само і диявол нас, живі ікони Бога, намагається спотворити і образ Божий перетворити на карикатуру. І хоч війна і є крайнім проявом такого безумства, християнин має керуватися такими словами із священного Писання. Отже, все, чого бажаєте, щоб вам робили люди, так і ви робіть їм, бо в цьому є закон і пророки. Виходячи з цього, завдання православного воїна зберігати світло євангельської істини в своєму серці і у взаєминах з співслужбовцями, з цивільними, з полоненими, навіть з ворогами по той бік поля бою, наскільки це можливо керуватися цією заповіддю.